Усім величезний привіт! Ми сьогодні в Ярці. Ярка – це таке велике, класне друзьке поселення, майже місто на півночі Ізраїлю. Але погода, як ви бачите, зовсім нас не радує. Ми ледве сюди заїхали і тепер просто не можемо навіть вийти з машини. Але нічого, ми якось прорвемося. І я сьогодні і дружина, ми вам хочемо показати сьогодні Мерказу. MERKAZA – це такий великий класний супермаркет. Е, дуже великий він у Нофа Галілі, але і в Ярці також є MERKAZA магазин. І там вже виставлені різдвяні різні товари. Тобто друзи і араби-християни також, як я розумію, усі вони святкують Різдво. Тому товарів там вже багато і вони дуже класні, і я маю вам неодмінно їх показати. Зараз покажу, що тут є. Ялиночки, іграшки. Гляньте, які Діди Морози. Просто на будь-який смак, на будь-яку ціну. Ось цей, наприклад. Ось ціна його сто двадцять дев'ять дев'яносто. О. Вау. Да, вибір шикарний. Шикарнючий.
Чашечки. Діди Морози шоколадні. Новорічні аромати. Ароматизовані свічки.
Это, это знаешь, что это? Сейчас, подожди. Нет, это не то.
Друзі, ну маю надію, що вам сподобалось, так що підтримайте лайком, пишіть коменти. До нових цікавих історій. Смачного життя усім!